Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Дуже привабливі люди. Як вам живеться? Одна з моїх близьких подруг дуже вродлива, без жартів. Один чоловік, якого вона ніколи раніше не бачила, надіслав їй п'ятдесят тисяч доларів на двадцять перший день народження. У мене є подруга, яка є дуже привабливою за загальноприйнятими стандартами, і вона розповідала, як класно в Лас-Вегасі, бо там є безкоштовні готелі, а потім додала: так, і ще й хлопці дають гроші на казино. Ем, взагалі-то це не дуже типова ситуація для пересічних людей, і вони роблять це не просто з доброти серця. Одна з моїх найкращих подруг впродовж багатьох років була високою, стрункою, безперечно, однією з найпривабливіших жінок, яких я коли-небудь бачила. Ми познайомились багато років тому, коли обидві працювали офіціантками. Люди, які сиділи в моїй зоні обслуговування, часто просили, щоб вона їх обслуговувала. Це було доволі образливо, проте ми з нею подружились. Вона була неймовірно життєрадісною і дружила з усіма, кого зустрічала. Жінки часто ставились до неї недоброзичливо, іноді вони оглядали її з голови до ніг і просто фиркали. Чоловіки, звісно, були нею зачаровані, хоча її особисте життя ніколи не складалось. Вона могла зайти в якесь місце в пошуках роботи і вийти звідти вже працевлаштованою. Її зовнішність відкривала перед нею усі двері. Останній хлопець, з яким вона була в стосунках, дуже підірвав її самооцінку, але вона продовжувала бути з ним роками. Дівчина завжди вживала різні речовини, але алкоголь, наркотики та цигарки поступово захопили її життя і зіпсували її зовнішність. Люди, які знали її впродовж усього життєвого шляху, почали ставитись до неї інакше, з огидою через те, що вона змарнувала такий цінний дар. Це все дуже сумно. Моїй сестрі регулярно пропонували роботу, бо вона була дуже вродлива. Вона таким чином просувалась кар'єрними сходами. Один хлопець найняв її в кіоск, інша компанія запропонувала їй посаду менеджера в одній зі своїх філій. А потім регіональний менеджер Panda Express вирішив, що моя сестра вродлива, і запропонував їй посаду заступника менеджера. Звідти вона перейшла на посаду менеджера магазину вітамінів, бо інший регіональний менеджер вирішив, що вона приваблива і принесе бізнесу прибуток.
Відредаговано. Вона чудово виконувала свою роботу. Я пам'ятаю, що менеджер магазину вітамінів був вражений тим, як чудово їй це вдавалось. Мої найкращі дні минули, але мені часто говорили, що я приваблива. Здебільшого, жінки часто ненавиділи мене без причини. Чоловіки хотіли зі мною сексу. Одного разу я не отримала роботу в роздрібній торгівлі, тому що я приваблюю виродків, які хочуть зі мною сексу. Одного разу я отримала роботу, тому що чоловіки будуть купувати більше, щоб знову побачити наших привабливих співробітниць. Але менеджер теж виявився збочинцем. Люди вважають, що я без мозка, бо, здається, не можна мати і те, і інше водночас. Збочинці в моєму діректі постійно намагаються зрадити своїх дівчат. Огидні старі чуваки, які відкрито писали в інтернеті, що хочуть мене трахнути, коли я була неповнолітньою. Хороші хлопці бояться до мене підійти. Не такі вже й хороші хлопці постійно підходили до мене і, чорт забирай, не залишали мене в спокої, навіть коли я чітко давала зрозуміти, що не хочу з ними спілкуватись. Загалом, люди ставляться до тебе люб'язніше. Я думаю, що це підсвідомий інстинкт – прагнути сподобатись тому, хто подобається тобі. Я не супермодель, але це точно помічала. Як жінка, ти, скоріш за все, зазнаєш домагань і постійно будеш пам'ятати, що чоловіки, які спілкуються з тобою, роблять це не тільки для того, щоб потоваришувати. Більшість людей ставляться до мене добре, але ті десять-двадцять відсотків, яким я не до вподоби, поводяться дуже жорстоко. Інші жінки скаржились на мою поставу до відділу кадрів, бо не могли придумати нічого більш конкретного, або поширювали чутки, які не мали під собою жодного підґрунтя, крім того, що я їм не подобаюсь. Деякі жіночки навіть казали, що раді, що хтось спробував підсипати мені щось в напій на корпоративній вечірці. Більшість чоловіків ставляться до мене добре, але є невелика, але лячна кількість тих, хто бачить у мені не людину, а просто здобич або об'єкт для завоювання. Мене неодноразово переслідували і намагались підсипати щось чоловіки, яким я відмовила в побаченні. Я також зрозуміла, що не можна занадто довго дивитись в очі більшості чоловіків, інакше вони подумають, що я з ними фліртую або хочу їх. Правда в тому, що моє життя значно покращилось після того, як я вийшла заміж і перетнула позначку тридцять років. Я досі гарна, але вже не молода і не така загрозлива. Зараз до мене застосовують набагато менше насильства і емоційного, і фізичного. Я пишу це з позиції ретроспективи, тому що мені вже майже сорок три, і мої привілеї, пов'язані з красою, зникають у зеркалі заднього виду.
Був період у моєму житті, мабуть, у пізньому підлітковому віці та на початку моїх двадцятих, коли я відчувала силу свого зовнішнього вигляду, але вона завжди стримувалась сильним почуттям непевності та іноді загрози. Коли ти заходиш в кімнату і знаєш, що багато чоловіків там поглядають на тебе, а більшість жінок тебе ненавидять, то не завжди легко перебувати в такому місці. Однак тоді я не усвідомлювала, що це за почуття. Я просто думала, що у мене параноя і низька самооцінка. Тільки зараз, коли я дивлюсь на свої фотографії того часу, я думаю: о, ось чому я відчувала, ніби на моєму чолі намальована мішень. Я також кілька разів зазнавала домагань. Один раз від члена сім'ї, коли мені було сімнадцять, а пізніше від боса, коли мені було двадцять один. Люди, яких ви не знаєте, будуть проєктувати на вас свою невпевненість і, як наслідок, ненавидіти вас. Ви отримаєте мішанину з тих, хто не любить вас без причини, і людей, які люблять вас з неправильних причин. Я чоловік. Люди завжди дарують мені щось або дозволяють безкоштовно користуватись чимось. Якось я пішов на концерт і збирався залишитись тільки на останні тридцять хвилин. Жінка біля входу сказала, що вхід коштує сорок доларів, оглянула мене з голови до ніг і сказала, щоб я просто заходив. Це не поодинокий випадок, таке часто повторюється, і друзі кажуть, що це ненормально. Люди також ніколи не питають, чи маю я право тут перебувати. Як дівчина, ви будете зазнавати домагань з раннього віку. Люди будуть вас по-різному використовувати, користуватись вашою популярністю, намагатись познайомити зі своїми друзями-чоловіками для власної вигоди. Це неприємно, але я мушу визнати, що бувають моменти, коли ви отримуєте приємні привілеї, і це відбувається як компенсація. Плюси і мінуси. З точки зору кар'єри переважно все добре, за винятком одного випадку, про який я розповім нижче. І я відчуваю, що люди за замовчуванням думають про мене найкраще, що приємно. Я також отримую багато компліментів і схвалення від незнайомців. Старі чоловіки в моєму будинку завжди кладуть мої посилки біля дверей і перевіряють, чи все у мене гаразд. З іншого боку, це викликає у багатьох людей невпевненість, що ускладнює будь-які стосунки. І мені довелось звільнитись зі своєї останньої роботи, тому що мій колишній бос закохався в мене, ревнував, коли я зустрічалась з іншими чоловіками і приймав рішення про моє кар'єрне зростання, виходячи зі своїх почуттів до мене. Тобто він хотів завадити мені зайняти керівну посаду, незважаючи на мої високі результати, тому що моє просування загрожувало його самолюбству.
Привілей краси – це реальність, і іноді він буває надто обтяжливим, але він також значно полегшує деякі аспекти життя, і я не буду прикидати, що це не так. Раніше я тусувався з хлопцем, який був дуже привабливий. Мене цілковито ігнорували. Коли ми виходили разом гуляти, він привертав до себе шалену увагу. Групи жінок підходили до нього і просили зробити з ним селфі. Можеш залишити трохи і для нас, друже. Бути привабливою не дорівнює оточувати себе хлопцями. шістдесят відсотків уваги чоловіків привертає особистість. Мабуть, я дійсно гарна, і всі навколо мене це кажуть. Мої подруги іноді чують, як хлопці кажуть, що я приваблива, і люди шоковані, коли я кажу, що у мене немає колишніх, бо у мене не найкращий характер. Я занадто інтровертна, маю проблеми з довірою і уникаю спілкування. Мені подобаються публікації такого типу, тому що я точно знаю, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які на них відповідають, не є привабливими. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як ваша зовнішність впливає на ваше життя? Напишіть в коментарях.